Доброго дня! Вас вітає репетиторська школа BUKI та я її куратор Ярусевич Олександр. Сьогодні ми з вами розглянемо одне з завдань зовнішнього незалежного оцінювання з математики, що пройшло в травні 2012 року. Отже, завдання номер 29, мова його звучить так. У трикутнику АБЦ основа висоти АК лежить на продовженій сторони БЦ. Рисунок задачі зображено тут. АК висота 6, КБ 2 корінь із 3. Радіус описаного навколо трикутника АБЦ кола дорівнює 15 корінь з 3. Визначити довжину АЦ. Позначимо на нашому малюнку величини, які нам дано. Нам дано висота АК, сторона КБ 2 корінь із 3 і радіус описаного навколо трикутника АБЦ кола. Згадаємо, які відомі нам теореми зв'язують сторони трикутника, одну з яких нам потрібно визначити, АС, і радіус описаного навколо цього трикутнику кола. Згадуємо, що такою є теорема синусів. Теорема синусів, що говорить про те, що якщо ми візьмемо сторону АС, поділимо на синус кута, що лежить напроти сторони АС, тобто на синус кута АБЦ, то це відношення дорівнює 2R велике, де R велике радіус описаного кола. Тобто, щоб визначити сторону АС, нам потрібно знати радіус описаного кола, який нам відомий з умови задачі, і синус кута АБЦ. Ось. Як ми можемо визначити синус кута АБЦ? Кут АБЦ входить в трикутник, теж АБЦ, визначити його важко, а от кут, який є суміжним до нього, позначимо його альфа. Нехай цей кут альфа, що є кутом АБК, а відповідно суміжний до нього 180 мінус альфа. Чому вибрали саме кут альфа? Тому що він входить в прямокутний трикутник АКБ, в якому відомі обидва катети, отже, можна легко визначити гіпотенузу, і відповідно весь трикутник відомий. І з нього ми визначимо синус цього кута альфа. Для цього нам потрібно визначити його гіпотенузу цього трикутника. Отже, запишемо теорему Піфагора: АК квадрат плюс КБ квадрат дорівнює АБ в квадраті. Підставимо значення катетів, отримуємо 6 в квадраті 36, 2 корінь з 3 в квадраті це 4, двійку піднесли, корінь з 3 це 3, дорівнює АБ в квадраті.
Отримуємо 36 плюс 12 48 дорівнює АБ в квадраті. Звідси було б для зручності непогано виразити саму величину АБ. Так як з 48 у нас корінь не береться, але ми знаємо, що з іншого боку 48 можна представити як 16 помножити на 3. Корінь 16 береться, це 4, трійки не візьмемо, тому АБ це 4 корня з 3. Ми визначили гіпотенузу трикутника АКБ. Це дає нам можливість визначати синус альфа. Синус альфа просто по означенні синуса це відношення протилежного катета АК до гіпотенузи АБ. Підставляємо значення 6, гіпотенуза 4 кореня з 3. Можна скоротити, спочатку скоротимо на 2, 3 на 2 корені з 3. Ну і бачимо, що ще можна скоротити на корінь із 3. В чисельнику залишиться корінь із 3, в знаменнику 2. Тобто синус альфа корінь із 3 на 2. А нам треба синус не кута альфа, а кута 180 мінус альфа. Але з тригонометрії відомо, що синус 180 мінус альфа це те саме, що синус альфа. Ну і це все корінь з 3 поділити на 2. Отже, тепер ми для формули, що визначає сторону АС, нам потрібен був радіус і синус кута, ми їх всіх знаємо, підставляємо, отримуємо кінцеву відповідь. Отже, 2 на R. R великий радіус описаного кола навколо цього трикутника з умови дано 14 на корінь із 3. Синус кута АБЦ ми отримали, що це корінь із 3 на 2. Проведемо тут скорочення. Двійки скоротились, корінь з 3 на корінь з 3 це 3. Отже, 14 на 3 це у нас 42. Це відповідь кінцева до даної задачі. Дякую за увагу. З вами була репетиторська школа Букі. Підписуйтесь на наш канал в Ютубі, на нашу сторінку ВКонтакті та очікуйте нових відео.